Харі Крішна подільчани, Харі Крішна українці. Як завжди, я вам покажу те, що вам не покаже місцеве ЗМІ і що приховує місцева влада, зокрема фінансів. Кожного року, щоб ви знали, місцева влада Подільська отримує гроші, увага, на оздоровлення вісімнадцять плюс тисяч гривень. Це Албанський та його заступники та його оточення. Ось ці прізвища. І
Похеру на эту страну.
навіщо їм гроші на оздоровлення, якщо їхні хвороби не виліковні, а саме жадібність до грошей та зайва вага. Я вже показував по три, по дві бороди до, на голові без шиї. Але ж дуже шкода те, що у місті дуже багато військових, які не мають кінцівок, не мають протезів, навіть інвалідних колясок. Зокрема, сусід Олени Музичук не має двох рук. А також Віталій Дротенко, який зараз знаходиться у Львові, пише, каже: Юра, блін, немає коляски, а ноги немає, інша порана, як пересуватися, не знаю. Допоможіть, будь ласка. Тож,
Да, пане Юра, мені потрібна е, коляска, от не така, от як я от беру е, у, е, у людей, да, просять, щоб на виїзд мені була от коляска, понимаете, от я на центральному вході, а мені потрібно свою мати. Так що щось по этому поводу треба робити, если наше общество э, считает нужным это. Наверное, нужно открывать и что-то делать. Понял, нужно иметь свой, каждый иметь здесь свою коляску. Ну, не каждый, вот это две на общее, но они всегда заняты, и невозможно выйти ни покурить, ни пописать, ничего. Так что по поводу коляски надо уже решать.
отже, вісімнадцять тисяч гривень – це щонайменше одна більш-менш якісна коляска інвалідна, або п'ять мінімальних пенсій пенсіонерам. Але для них це просто вісімнадцять тисяч. На, тримай тобі на каву під е, умовну назву на оздоровлення. Тож, друзі, не мовчіть, тому що нас все менше залишається, вже багатьох мобілізували, далі буде гірше через те, що нас буде менше, а вони будуть далі продовжувати е, працювати на, на посадах. Треба писати петицію, яку я вам пізніше розповім. Харі Крішна, допоможіть Віталію Дротенка зібрати гроші на коляску.